Від початку війни українці показали всьому світу, як вони можуть гуртуватися і в біді, і в радості. І от нове випробування. У ніч проти вівторка, 6 червня, окупанти підірвали Каховську ГЕС на Херсонщині, і станція повністю опинилася під водою. В області проводиться евакуація населення, а вода з Дніпра затопила сотні населених пунктів. І ці люди, що вимушені покидати свої домівки фактично без нічого, потребують нашої підтримки. Прилуки долучаються до збору допомоги мешканцям півдня. Таке рішення було ухвалене на засіданні гуманітарного штабу, що пройшло 9 червня в стінах міської ради.
Трагедія на Каховській ГЕС сьогодні знову вкотре змушує всіх українців підтримувати один одного, демонструвати злагодженість в цій підтримці. І на сьогоднішній день, сконтактовуючи із представництвом і Миколаївської обласної державної адміністрації, і Херсонської обласної державної адміністрації, ми з'ясували, яка наразі ситуація щодо забезпечення постраждалих внаслідок трагедії на Каховській ГЕС. З'ясували наступне, що на сьогоднішній день шелтери, хаби гуманітарні, які здійснюють підтримку саме в Миколаївській області, забезпечені всім необхідним, а от потреба є наразі в самій Херсонській області, яка теж надає місця розташування постраждалим. І в першу чергу ми сьогодні обговорюємо цю потребу, думаємо, визначаємося в алгоритмі того, як ми будемо працювати для того, щоб допомогти постраждалим саме в Херсонській області.
Прилуцька міська рада сконтактувала з головою гуманітарного штабу, що діє при Херсонській обласній військовій адміністрації, і дізналася, чого потребують постраждалі.
На сьогоднішній день продуктами харчування, лікарськими засобами фактично ті постраждалі, які знаходяться в Херсонській області, забезпечені завдяки міжнародним партнерам. А от є потреба, гостра потреба у постільній білизні, у ковдрах, у подушках, у дитячих і дорослих підгузках. І от саме на це буде і спрямовано збір тієї допомоги, підтримки, яку ми хочемо оголосити серед містян.
Тетяна Шкуренко говорить, що старт збору гуманітарної допомоги постраждалим від підтоплень на Херсонщині дадуть працівники Прилуцької міської ради.
І наші працівники, працівники галузі культури, освіти, соціального захисту, звичайно ж, виступлять в ряду перших тих, хто з такою допомогою буде йти і від кого вона буде, знову ж таки, спрямована саме тим нашим українцям, яким зараз вона так потрібна.
Штабом збору гуманітарної допомоги Херсонщині у Прилуках буде міський будинок культури. Він розпочне свою роботу у суботу, 10 червня.
І з 9 ми плануємо десь орієнтовно до 15 у вихідні. Ну і в залежності, як оперативно ми спрацюємо, В понеділок це буде вже повний робочий день, відповідно, і зранку, і до самого вечора люди зможуть долучатися саме до збору такої допомоги. Нагадую, вона буде безпосередньо направлятися у Херсонську область, і це допомога, яка, ще раз повторюся, складається із постільної білизни, з дитячих дорослих підгузок, із ковдр і подушок, які найактуальніші на сьогоднішній день, і по запиту, власне, на саме ці предмети ми і будемо працювати. Звертаємося до всіх прилучан, які на сьогоднішній день виявлять бажання підтримати нас у цьому. Сама міська рада виступає таким організатором, і ми будемо, відповідно, теж працювати над доставкою цієї гуманітарної допомоги безпосередньо в Херсонську область. Тому іще раз всі охочі, які можуть з своїх домашніх запасів таку допомогу надати, просимо долучатися, і вже від суботи, від 10 червня, міський будинок культури буде приймати саме таку гуманітарну допомогу.
Актуальними на сьогодні в плані гуманітарної допомоги Херсонщині є і всі засоби гігієни, додає Тетяна Шкуренко. Їх також прийматимуть у міському будинку культури від суботи 10 червня.